Сьогодні я покажу, що мені миші зробили в вулику, якого лиха. Я відкриваю вулик. Бачите, що там під споді вуликом. Дивіться. О, я ще оказалось, що бджоли ще живі. Я думав, їм вже капут там, бо ті миші так багато того сміття в вулик занесли, що вони закрили вихід, де вилітають бджоли. Зараз покажу, як вони сильно рамки об'їли. Дивіться. Дивіться, дивіться, як жерли кно. А та друга взагалі пів нема. Там теж що, про то інакше казати, там вже нема слів про той другі рамки. Тут я тих бджіл переніс в інший вулик. Отако вже вони. Тут вже тому будуть, в іншому вулику жили. Ось так, отака проблема була в вулику. Треба закривати на зиму добре лоток, маленька діра, щоб була.